Друзі, моє вітання. тисяча двісті дев'яносто четвертий день повномасштабного вторгнення в Україну. А, ну і багато хто зараз говорить про те, що російська економіка ледь не тріщить по швам, адже і удари по ен пе зе, чималі такі черги спричинили і навіть в певній мірі невдоволення на Росії. Але чи дійсно це все може змусити Путіна припинити війну, в якому стані перебуває економіка Росії і, не знаю, новини, які можуть чекати російську економіку в найближчій перспективі, адже ми чули, що Дональд Трамп зазначив, що готовий до другої фази санкцій проти Росії. Будемо більш детальніше на цьому фокусуватися, розбиратися з нашим експертом. Це експерт з геоекономіки та міжнародної торгівлі Олег Саркіц. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю, Ольга.
У Кремлі заявили, що жодні санкції не змусять Росію змінити свій курс у війні проти України. І це прозвучало через кілька годин після того, як США та Європейський Союз дали зрозуміти, що розглядають можливість нових економічних обмежень, причому спільних обмежень. Про це повідомляє агентство Reuters. Ну і тут е, цитата від росіянців. Жодні санкції не зможуть змусити Російську Федерацію змінити послідовну позицію, заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. Пане Олеже, якщо така, та я в моєму розумінні, це доволі смілива заява від Росії звучить, адже, ну, дійсно, війна, вона виснажує економіку, але тим не менш вони доволі впевнено говорять, що санкції на нас жодним чином не повпливають. Це, мабуть, може означати те, що, ну, мабуть, знайшли рятівний е, круг порятульний, е, для порятунку своєї економіки, от після візиту до Китаю Путіна. Чи, не знаю, можливо, якісь інші аспекти є, які втілюють в них впевненість, що з економікою їхньою буде все добре.
Ви знаєте, це ще продовжується з дві тисячі двадцять другого року, коли Російська Федерація почала агресію проти нашої держави. Вони тоді вже знайшли, як диверсифікувати свій експорт для того, щоб наповнювати бюджет і отримувати валютну виручку, яка буде дозволяти розбудовувати і наповнювати, наповнювати свій військово-промисловий комплекс і забезпечувати армію Російської Федерації. І ні для кого не секрет, що Китайська Народна Республіка, вони, в принципі, дійсно стали цим <clears throat> рятувальним колом, яке дозволило е, знаходитися російській економіці на плаву, розвиватися навіть в військовому плані, в військових процесах, і вони зараз створюють вже нові спільні підприємства на території як Російської Федерації, так і на території Північної Кореї та Китайської Народної Республіки, які виробляють техніку, військову техніку, військове обладнання, і потім це все йде на наш фронт, на фронт війни Росії проти України. Якщо подивитися на цифри, то Російська Федерація до повномасштабного вторгнення у двадцять першому році, дві тисячі двадцять першому році, вони мали товарообіг між Китаєм та Р Ф, він був приблизно сімдесят-сімдесят п'ять мільярдів доларів на рік. Зараз ця, ця позначка, вона вже сягає двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів. Це свідчить про те, що Російська Федерація разом з партнерами вони знайшли собі варіант диверсифікації свого експорту для того, щоб заробляти гроші, щоб наповнювати свій бюджет і надалі розвиватися. Розвиватися, як ми бачимо, в контексті саме ведення війни. Вони зараз виробляють вже реактивні дрони, вони виробляють нові ракети.
Так.
Не всі у них, у них, слава Богу, не всі у них успішні, але все ж таки це шалені гроші, і їх треба десь брати. І беруть вони їх саме від експорту енергетичних ресурсів. І першою країною, яка їм підставила плече, це є Китайська Народна Республіка. Другою країною є Індія, проти якої Сполучені Штати вже застосували економічні обмеження, які е, підштовхнули, на жаль, Індію, такий зворотній трошки вийшов ефект, вони підштовхнули Індію до якоїсь коаліції і подальшої співпраці з Китайською Народною Республікою. Хоча буквально нещодавно вони були заклятими ворогами, і навіть не можна було уявити, що пан Моді і Сі зможуть зустрітися, обійматися і говорити про те, як вони зможуть спільно розвивати у рамках БРІКС власні економіки.
Угу.
І також є Туреччина і Бразилія.
Угу.
Туреччина є країною, яка перепродає, можна сказати, енергетичні ресурси в Європу і не тільки. Зокрема, вони використовують Туркстрім, який це газовий потік, єдиний, який залишився, єдина гілка, яка дозволяє Російській Федерації постачати газ у Європейський Союз. І Бразилія, переважно вони купують вже готові нафтові продукти, і, як ви зазначали, зазначали, що є певні удари по ен пе зе Російської Федерації, і це чутливо також для економіки ер еф і для її партнерів. Зокрема, це стосується Бразилії, яка, можна сказати, була залежною від нафтопродуктів, готових нафтопродуктів Російської Федерації.
Чутливо для російської економіки, але економіка Росії не тріщить по швах. Чи правильно розумію?
Ну, давайте розберемося, що, що таке тріщить по швах. На мою думку, це коли вони не можуть знайти альтернативи. Вони зараз знайшли альтернативу постачанням у країни Європейського Союзу. Якщо знов-таки подивитися на цифри, до повномасштабного вторгнення залежність Європейського Союзу від російських енергетичних ресурсів, зокрема газу, який постачався трубопроводами, і зрідженого газу, і нафти, приблизно було сорок-сорок чотири відсотки. Зараз вони постачають менше, ніж шістнадцять відсотків. Тобто інколи шістнадцять, інколи вісімнадцять, залежно від потреб країн, які це імпортують, які це купують. І якщо Російська Федерація зрозуміла, що вони втрачають саме ринок, ринки енергетичних ресурсів у е, у Європейському Союзі, то вони будуть знаходити шляхи саме обходу цих санкцій і не обходу санкцій, щоб постачати у Європейський Союз, України Європейського Союзу, а у альтернатив, на альтернативні ринки. І таким ринком насправді виявилася Китайська Народна Республіка і Індія. Якщо повертатися знов до цифр, то товарообіг між Індією, про Китай ми з вами вже проговорили, товарообіг між Індією та Російською Федерацією до повномасштабного вторгнення він складав приблизно п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів на рік, а зараз це майже вісімдесят. І левова частина – це саме експорт енергетичних ресурсів з Російської Федерації до Індії.
Угу. Угу. Економіка Росії у другому кварталі двадцять п'ятого року фактично зупинилася, спостерігається стан технічної стагнації, і це говорить голова найбільшого банку Росії Сбербанків Герман Греф. Другий квартал фактично можна розглядати як технічну стагнацію. Липень і серпень показують досить очевидні симптоми того, що ми наближаємося до нульових позначок. Звучить, чесно, солодко для наших вух, але чи не виглядає це як, не знаю, ІПСО, щоб ми повірили, що російська економіка дійсно а, перебуває у важкій стадії? Ну, бо я не знаю, за яких ще підстав ми почули, щоб топ-посадовець на Росії почав говорити правду.
Відверто кажучи, я теж дуже здивувався, коли прочитав цю новину, і, можливо, вона була якось перекручена, але я потім знайшов оригінал, і він дійсно про таке заявляв. Ви знаєте, можливо, вони грають якусь гру, і вони, ну, тому що це мінус для внутрішнього електорату, безперечно, це мінус для населення Російської Федерації, але це може спрацювати саме для зовнішніх партнерів Російської Федерації, але тут питання достатньо спірне, тому треба дивитися, як буде розвиватися ця кон'юнктура насправді навколо цієї заяви і навколо економіки Російської Федерації, тому що я ще раз хотів би наголосити, що я сам був достатньо здивований, що він таку заяву видав.
Угу. Трамп заявив, що готовий розпочати другу стадію санкцій проти Росії, повідомляє Reuters. Разом з тим, Трамп закликав європейських лідерів припинити купувати російську нафту та чинити посилений економічний тиск на Китай, теж повідомляє Reuters. Що таке друга стадія санкцій? І якщо буде друга, це, ну, мабуть, зізнання, що перша не спрацювала. Я правильно розумію?
Ну, вона спрацювала, але, можливо, не так, як нам хотілося б. Звісно, ми хочемо все і одразу. Я маю на увазі Україну. Можливо, і європейські наші партнери, вони теж хочуть все і одразу, щоб російська економіка просто померла і війна припинилася. Але це нереально. І санкції, вони працюють поступово. Це не означає, що якщо будуть запроваджені зараз потужні санкції, вторинні санкції проти партнерів Російської Федерації, це не означає, що партнери Російської Федерації одразу перестануть закуповувати енергетичні ресурси від Р Ф. І ми бачимо знов-таки на прикладі Індії, що це взагалі дало зворотній ефект, і Індія зараз наблизилася до Китайської Народної Республіки. А якщо подивитися на економіку Індії, я вже не говорю про населення, Китай і Індія є дві найбільші країни в світі, разом представляючи майже три мільярди населення. Економіка Індії є, її можна порівняти з китайською економікою тридцять років тому. Це означає, що це економіка, яка дуже стрімко розвивається. І якщо Китайська Народна Республіка зможе залучити свої ем, технології, високі технології, теж давайте будемо відвертими, що китайці, вони є ем, передовими, в принципі, передовою країною, яка ем, розвиває технології і яка має спроможності їх імплементувати на інших територіях. І Індія може бути, не може бути виключенням, тому що достатньо велика територія, яка має велике населення, яка має достатньо е, великі запаси покладів. Тому я думаю, що це загроза в першу чергу для Сполучених Штатів Америки, такий хід. А щодо санкцій від Європейського Союзу, повертаючись до вашого питання про дев'ятнадцятий, давайте, пакет санкцій. На цьому тижні наші партнери, представники країн Європейського Союзу, вони мають полетіти до Вашингтону, щоб обговорити саме дев'ятнадцятий пакет санкцій. І, можливо, вони не одночасно зі Сполученими Штатами це зможуть зробити. Я маю на увазі введення санкцій проти Р Ф і проти партнерів Російської Федерації, але це свідчить про те, що є діалог, який дозволяє нашим партнерам створити цю коаліцію, продовжувати діяти цій коаліції, яка буде протидіяти російській агресії і підтримці саме партнерів Р Ф. Тому будемо чекати на новини, які будуть з Вашингтону. Я думаю, що це має відбутися найближчими днями, і тоді вже можна буде більш детально аналізувати і коментувати це.
Але тут, пане Олеже, поки <laughs> скажу такий момент, там же є вимога від Штатів, що вони далі з Європою будуть рухатися в санкційному ключі щодо Росії, тільки якщо Європа відмовиться від російської нафти та газу. Тобто, наскільки я не знаю, Європа готова від цього, від цього відмовитись, хоча, ну що ж Європа?
Саме так, для, для нас,
Є конкретні дві країни, а не вся Європа, яка продовжує купляти нафту та газ.
ви знаєте, не тільки дві, їх приблизно п'ять країн, і вони продовжують, деякі країни продовжують вимушено це купувати, деякі країни, от, ось про які ви згадали, це Словаччина і Угорщина, знов-таки, якщо подивитися на цифри, витрати, втрати від того, що вони будуть купувати не російську нафту, а, наприклад, європейську, європейського походження від Норвегії, або саудівську нафту, або нафту зі Сполучених Штатів Америки, до речі, чого і прагне Дональд Трамп, щоб Європейський Союз купував їхню нафту, тому що у них достатньо великі запаси і видобуток наразі найбільший в світі, близько двадцяти мільйонів барелів на добу. І якщо Словаччина або Угорщина будуть купувати їхню нафту, то їхні втрати будуть приблизно двісті п'ятдесят мільйонів євро на рік. А дотації, які отримують ці країни від Європейського Союзу, вони більше двох мільярдів прямих дотацій від Єврокомісії. І е, якщо вже взяти побічні Є Б Р Р, ЄІБ і інші е, фінансові установи Європейського Союзу, то ці дотації сягають десяти мільярдів доларів, євро на рік. Це взагалі абсолютно, абсолютно.
Ну, тобто спроможні покрити перехід на американський, так.
І це більш політичне, ніж економічне. Я неодноразово казав, це більш політичне, ніж економічне рішення. Хоча ми бачимо, що Дональд Трамп має певний вплив на Орбана і на Фіцо, і чи після зустрічі з європейськими лідерами, чи він захоче дійсно натиснути на ці країни і трохи відсунути їх від співпраці з Російською Федерацією, я думаю, ми побачимо згодом.
Мгм. Ну, а щодо цього заклику Штатів е, до Європейського Союзу тиснути, е, еконо-, е, чинити економічний тиск на Китай, наскільки це справедливо? Сама Америка робить подібне?
Ні, <laughs> вони бояться. Вони просто хочуть зараз спробувати схему, яку вони ж самі і вигадали, і вона є працездатною.
Ну,
Але її треба було робити раніше. Її треба було робити на початку каденції Дональда Трампа і робити певне комбо між агресією, економічною агресією і тиском на партнерів Російської Федерації, яка має супроводжуватися дипломатичним треком. А Дональд Трамп, як людина з великого бізнесу, і команда його переважно достатньо такі небідні люди, які розуміють, як заробляються гроші. І вони намагалися імплементувати саме стратегію тиску через, ем, через правила бізнесу, можна сказати. І вони почали просто ультиматумами тиснути на партнерів Російської Федерації і отримали, до речі, на початку двадцять п'ятого року вони отримали під час торгівельних війн з Китайської Народної Республіки, можна сказати, ляпаса такого е, дзеркального від Ка Ен Ер, коли вони запровадили такі ж, майже такі ж санкції, як і Америка запровадила проти їхньої продукції.
мгм.
І це призвело до того, що зараз діють санкції для Сполучених Штатів Америки при імпорті у Китай у розмірі десять відсотків, і у, коли, коли Китай імпортує до Сполучених Штатів Америки, вони спла- мають сплатити близько тридцять відсотків. І це є тимчасовим явищем, вони мають зустрічатися ще неодноразово до кінця року, щоб погодити вже повноцінні пакети мит, які будуть дозволяти співпрацювати країнам. Це, ця співпраця, вона дуже важлива для світового порядку і для світової економіки, тому що є дві найбільші економіки – це Сполучені Штати Америки двадцять вісім трильйонів В В П і вісімнадцять трильйонів В В П – це Китайська Народна Республіка. Їхній товарообіг між собою складає приблизно сімсот мільярдів доларів на рік. Якщо цього товарообігу не буде і дві найбільші економіки перестануть е, співпрацювати, це буде певний економічний колапс, який може после, після цього викликати вже і якісь, якусь військову конфронтацію. Тому Дональд Трамп зараз насправді хоче реалізувати е, ці свої бажання запровадження вторинних санкцій проти е, партнерів Російської Федерації, зокрема Китайської Народної Республіки, руками країн Європейського Союзу, і подивитися, як це взагалі буде працювати і чи буде воно працювати. Але, на мою думку, знов-таки, ідея гарна, але вона вже не своєчасна. Це треба було робити раніше, і це треба робити колегіально.
Угу.
Не те, що там змусити Європейський Союз реалізувати цю стратегію і потім дивитися і, можливо, долучити, долучитися або, навпаки, звинуватити Європейський Союз, що вони ще більше дестабілізували ситуацію.
Угу.
Тому маємо набратися терпіння і спостерігати.
Штати вперше за тридцять три роки імпортували курячі яйця з Росії. Це повідомляють російські ЗМІ, але спростування, що це не так, з боку Америки я принаймні не знайшла. У липні до США надійшли яйця на суму чотириста п'ятдесят п'ять тисяч, і перша така поставка відбулася з дві тисячі дев'ятсот дев'яносто другого року. Вперше за тридцять три роки. Ну, я, про що ця новина говорить? Адже, ну, тільки що ми ж бачили, Штати закликають Європу відмовитись закуповувати у Росії енергоресурси і самі ж продовжують торгівельні відносини з Росією. Чи тут, не знаю, не порівняні ці речі?
Ну, давайте так, до повномасштабного вторгнення товарообіги країн були тридцять п'ять мільярдів доларів, зараз вони три з половиною. І повірте, левова частина – це не яйця курячі, які постачаються з Р Ф до Сполучених Штатів Америки. Вони співпрацюють з Росатомом, вони купують збагачене паливо для своїх атомних енер-, енергостанцій, електричних станцій. Тобто ця співпраця, вони співпрацюють в космосі. Ця співпраця, вона існує і вона буде існувати, доки Сполучені Штати Америки будуть відчувати, що вони є залежними певним чином від, наприклад, давайте візьмемо той самий Росатом. І вони не будуть запроваджувати санкції проти Росатому певною, певною мірою.
Угу.
Вони можуть запровадити глобальні, але залишити для себе якийсь люфт, який буде дозволяти їм купувати критичні елементи, які необхідні для функціонування електричної інфраструктури, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Тому, звісно, вони публічно вони е, говорять про те, що мають бути задіяні певні санкції проти Російської Федерації і проти партнерів, але вони е, ніколи не будуть виключати групи товарів, які є для них е, суттєво важливими і для працездатності Сполучених Штатів Америки, для життєдіяльності Сполучених Штатів Америки вони є е, життєво необхідними. Тому тут, ви знаєте, така, можна сказати, вона виглядає десь як політика подвійних стандартів, але вони не можуть себе залишити без критично важливих елементів своєї життєдіяльності.
Угу. Пане Олеже, наостанок, як виглядає зараз ситуація з ударами по російським ен пе зе? Наскільки це відчутно для них? Ми бачили там реакції в контексті там якихось відео невдоволених росіянців чи там черги на А З С. Хочеться більше зрозуміти цю глибину кризи, чи присутня вона, чи ні. Ну, і скільки, я не знаю, нам ще необхідно нанести таких ударів ен пе зе, щоб, ну, ну, підштовхнути економіку Росії до прірви.
Давайте розберемося, що таке ен пе зе для Російської Федерації. В першу чергу це наповнення російської армії паливом. І для нас ураження, їх можна назвати навіть військовими об'єктами ен пе зе, тому що вони дотичні до функціонування армії ер еф, для нас вони є як військові цілі.
Угу.
І, по-друге, це е, достатньо велика складова наповнення бюджету при експорті готових енергетичних ресурсів, готових нафтопродуктів. Як ми з вами говорили раніше, їх купує переважно Бразилія, є на першому місці, Туреччина і ще деякі країни, які залежать певною мірою від експорту готових нафтопродуктів від Російської Федерації. І наскільки мені відомо, загалом на території ер еф налічується близько тридцяти шести — тридцяти восьми ен пе зе федерального масштабу, які здатні наповнювати запаси саме Російської Федерації, постачати готові нафтопродукти до армії ер еф і які здатні експортувати це. Силами оборони було уражено вже від восьми до десяти. І це не означає, що залишилося двадцять шість. Вони достатньо швидко їх реабілітують, вони є навіть деякі ураження, які дозволяли Російській Федерації за два-три дні відновити роботу ен пе зе. Тому, безперечно, для нас це плюс, але вони знаходять шляхи, як цей, ем, ці ураження і цю нестачу палива як на внутрішньому ринку, так і на експорті нівелювати максимально за рахунок того, що вони отримують достатньо комплектуючих від Китайської Народної Республіки, і вони можуть достатньо активно і швидко замінювати уражені об'єкти і надалі працювати.
Угу. Пане Олеже, щиро вам дякую за вашу оцінку а, і бачення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, якщо лишилися якісь уточнення, будь ласка, сміливо залишайте свої питання в коментарях під цим відео. Допомагав нам більше зрозуміти ці складні питання експерт з геоекономіки та міжнародної торгівлі Олег Саркіц. Пане Олеже, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.